Вночі шахедами, а вранці ракетами. Росіяни знову масовано атакували територію України. З восьмої по дванадцяту випустили п'ятдесят п'ять крилатих з літаків та кораблів, сорок сім з них успішно приземлили.
Напередодні, я мав на увазі цих пусків ракет, а це починаючи з двадцять третьої години, а є до четвертої ранку, були е, запуски дронів камікадзе «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість.
двадцять з них рашисти випустили по Київщині. Над столицею вдалося збити усі. Однак уламки наробили шкоди. Впали на нежитлову будівлю в одному з районів міста. Один чоловік загинув, ще двоє людей отримали поранення.
Що в Голосіївському районі столиці впала частина ракети, дійсно є постраждалі. Ситуація уточнюється.
Натомість в Київській обласній військовій адміністрації повідомили про влучання за межами столиці. Внаслідок нічної та ранішньої атак рашистів пошкоджений об'єкт енергетики, цивільна інфраструктура, приватні і багатоповерхові будинки. В регіоні почали діяти екстрені відключення світла. Про влучання повідомляли і в інших областях, зокрема на Вінниччині та Одещині. Востаннє росіяни пошкодили одразу два об'єкти енергетики. В обох регіонах почали діяти екстрені відключення електрики.
Виникли проблеми, певні проблеми з постачанням електроенергії до побутових споживачів. Зразу хочу зазначити, що критична інфраструктура і військова інфраструктура – це пріоритет номер один. Це той фронт, який необхідно утримати, і сьогодні це вдається зробити.
У Запоріжжі не встигли оговтатися після нічної атаки, як ворог знову вдарив по місту. Близько четвертої ранку ракетами поцілили по об'єкту критичної інфраструктури. Після вибуху там спалахнула пожежа. Троє людей загинуло, ще семеро постраждали. А о дев'ятій ранку, коли на місці працювали рятувальники, рашисти знову влучили у те ж саме місце. Попередньо ніхто не постраждав. В інших регіонах, де також чули гучні звуки, успішно спрацювали сили П П О. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.